Всім доброго дня! Сьогодні красю профіль я на тепличку. Такий ось вже одну сторону пофарбував, чекаю, щоб підсохло, перевертати. Профіль 20 на 20, товщина 2 мм. Це по типу буде балагана теплиця, балаганчик буде. Такий профіль, це щоб розшити його 15 на 15, товщина 1,8. І 14 арматура, це щоб насаджувати дуги. Це покрасю, погнав трубогібом дуги і все воно буде. О. Грунтую, виходить, така грунтовка корабельна. Придбали в магазині. І фарбую. Вирішив познімати, поки сохне. Далі буду знімати саму, як будемо гнути, все робити ту теплицю. Думаю, буде цікаво, так що підписуйтесь, ставте лайки. І далі буде цікавіше. Тут ЮМЗ у нас вже зроблений, наче повністю. О, ще, виходить, капот накинути. З цим все нормально. О, і мотоблок тут я сцеплення був відрегулював, бо треба буде в теплиці фрезувати. То я відрегулював сцеплення, по мене щось було там трохи. Вижимаю сцеплення, а він <laughs> помаленьку ще їде, еле-еле їде. Іначе вже відрегулював, провірав, наче все нормально. І це такі справи. Наче метал гарний, наче є двоєчка. О, виходить, така арматура 14 насаджувати. Наче така дебеленька. 12 прутів тут арматури. Метал зараз, звісно, космічні ціни на метал. Дуже дорого зараз строїти тепличку. Таку більш-менш. І це ж вона ще проста така. Цей профіль 20 на 20, толщина 2 мм, по 50 гривень 70 копійок погонний метр. Цей 1,5 на 1,5 по 40, о, ні, по 37 з копійками. Арматура по 44 з копійками. Ціни, звісно, космічні. Металу нема, а гроші гуля. От, і це такі справи. Фарбував вже другу сторону. Десь 5 хвилин займає таку цю площу пофарбувати. Таким валіком. Не такий той з поролона, а такий цей ворский. А то ті розлазяться від ґрунтовки валіки. Колись ще як на ангар красили, ті провірали. Ну, я ще малий був, але повністю це 4 роки назад було, 12 років мені тільки.
О, дивіться, такі справи, вже ячменя у нас зовсім. Ну, якраз должно хватити пшениці, то взагалі десь 1,5 тоні. О, свині їдять, то, мабуть, будемо. Пшениці не хватить по-любому, будемо якраз ячменя тут є, будемо догодовувати. О, дивіться, таке. Кукурузка ще є. Кука. Дивіться, на цукрову кукурузу на дуги. Це вже прийшли, замовили. Такі дуги будуть композитної арматури зеленої, цієї, щоб не боїться. То це тут, коротше, кілометр в цих трьох пучечках по метр 80 порізані вони. Десь по 20 сантиметрів в землю будемо запхати. О, щоб вони добре стояли вже. По 7,60. Порізка безкоштовна на заводі. І ще доставка. Помню, 500 з чимось чи 600. Це такі справи. Меза цього циліндра треба перебрати, потече з нього. Такий профіль цей 1,5 на 1,5. Ну, чи є цих 1,8 міліметрів. Цупкенький. Це такі. Фарбуємо вже в другий слід наш профіль, чи ґрунтуємо. Брат ґрунтує. О, цей, що 20 на 20, цей не будемо ще прошивати другий слід, бо там, мабуть, не хватить нас. Якщо хватить, ще раз прогрунтуємо. І це воно так получається. Та й ґрунтуємо, вже в кладу там порізали арматуру на закладні. О, і це воно тако. Так воно висохло. Трохи колір є, тут вже другий слід, то більш-менш. Так, це такі справи, далі буду знімати.
Перегнули дуги на нашу теплицю. Це дві трошки тут вони там туди лягли, то вони нижче виглядають, так вони однакові. Получається, по центрі, там ми піднімемо на арматурі ще на закладних, то буде десь 2,10 у нас по центрі наша теплиця. Перегнули таким трубогібом, тато взяв знайомого. О, але краще, ну, що я лишнє зробив, награвся, накрасився в два слоя, так воно наліплювало. І маслом зачищали, мастили кожних пару дуг, ну так наліплювало воно. Зараз все гарно позачищаю, щоб його віддати, щоб воно все було чистеньке. Бачите, познімало трохи фарбу, ґрунтовку грає трохи накрасилися з братом, ну, що поробиш. На ангарі теж тоді, наче воно й висохло літом, але поздирало фарбу. Трубогібчик такий, це тут жигульовський цеп. І все перегнули. Це розшити. Там ще треба буде докупити трошки, трошки там помінялись плани, вона буде довша. Такий 15 на 15. Ну, там рейками вже розшиємо, думаю, буде все нормально. Але все, вже ми перегнули. Там закладні поварені, вже мороз, поб'ю закладні, можна класти сміливо дуги. Я буду, думаю, найближчим часом, вже завтра там мороз, поб'ю закладні і будемо найближчим часом будемо класти дуги і розшивати тим профілем і потім накривати плівкою. Така драбинка, дивіться, ми придбали. Гарна, якісна, алюмінієва вже. Тато давно мріяв. Купили таку драбинку шикарну. Це ще на кукурузу цукрову дуги. Тут кілометр. Я вже наче показував в якомусь відео. І це такі справи. Бачите, яка сажа повисипалася.
З метала. Так. Все, буду зачищати валіки ці на трубогібові і закривати склад. Всім доброго дня. Розмітив я вже нашу теплицю, вибив, діагоналі заміряв, все поміряв. Ширина виходить 4 метри і длина 28,80. Така тепличка має бути у нас. Що тут? Получається, буду зараз бити, вже натягнув закладні остальні звідти і звідти кожних метр 20 колик. Такими вони хрестами у нас поварені. Це в землю, а це тут буде зверху. На 20 см буде дуга залазити, а то лишатися буде типу підняття таке. Тут був у нас малинник, вигорав я його. Тато гнів носить сюди, викидає, тоді навесні сфрезується. О, і це такі справи. Зараз буду бити колики, покажу все детальніше. Так, поклали ми вже всі дуги на нашу теплицю, 25 дуг, через метр 20 дуга. Вигнули ми все. Така довга вже стала. Вона ще лише тут розбив, то таке було якесь мале. Тут вже зробив, тут така більш-менш теплиця буде. Підняли ми на арматурі. Що якраз воно хорошо там поробили, десь гірше, десь лучше сіло, ну в середньому нормально. А теплиця. О, будемо вже скоро накривати. Завтра з братом розшиємо її поверхові по боках. Як там воно у нас вийде, подивимося. І що, і будемо ще щось фрезувати, щось садити. Ми ж її не так строїли, щоб вона стояла. І це вона, ну, така славна. Профіль у нас 20 на 20, товщина двоєчка. Ширина по низові у нас вийшла 4 метри. Ми її вигнули і щоб була вища, підняли. Посередині я метр 70 і ще є трохи, сантиметрів 40, наверно, і ще. То 2,10 тут є, є. По-любому є. Там в тому краю ще трошки треба буде землі підсипати, по відгору, от і там я рівчика зробив. Ну то привеземо десь. Підсипемо. Нова робота. Сьогодні ми розшивали нашу теплицю. Зранку був морозець, а вже відпустило в 10 годин. Ми в 8 годин вийшли, верх зробили. А це боки вже доробляємо, вже 12 година. Шуруповерт один акумулятор в мене замкнутий, то ходили, чекали, поки зарядився. О, і це опять сів акумулятор. Тут вже розшили. Ми по краях, виходить, закріплювали на саморези по металу, а там вже на проволоку алюмінієву закручували. І тут, виходить, у нас не хватало На 4 прольота зашити, виходить, на 2 хватало з обрізків якраз. І два це тут алюміньку я знайшов таку, прикріпили, а це одну таку до якихось карнізів тих старих знайшли. Все тут. І не сів акумулятор, одну дирку не докрутили. А так у нас вже теплиця розшита там по горі, де скручували. Все ми зробили скотчем, щоб не терло, а тут де проволокою скручували. Побачимо, то я, наверно, візьмемо скотчем, тако хоч раз пообтягуємо, щоб не терло тут о пленку саму. А так вже можна вже обкопувати будемо. Завтра морозець, середа завтра в нас, робити з одної і з другої сторони двері. Такі шторки ці починати. І потім будемо обкопувати вже в п'ятницю, аж мороз по четвер нема, морозу не показує. І зранку обкопаємо в четвер, а завтра просто брата не буде вдома, то я сам собі буду займатися дверками, шторками. Всім доброго дня, новий день, нова робота. Риємо траншею на теплицю. З тої сторони зробили 2 дні тому. Десь приблизно глибина на штик, десь більше, десь менше, тут більше, десь ось виходить, тут я тоді як горав трактором втоптав. І так воно виходить. Брат риє, я підчищаю, потім по очереді міняємося, ще нам пару прольотів лишилося. З тої сторони в нас вже викопано. І думаю зробити сьогодні дверки, шторки. Всім добрий день, новий день, нова робота. Сьогодні будемо ми натягувати плівку на нашу тепличку. Балаган поробили перед, зад, ну то перед, це зад. Тут розперли, бо ця сторона трохи більше хиталася. Така плівка. Наша українська, виробник завод «Планета Пластик». В Ірпіні роблять. Тут з краю ось є попорчено, десь впала на Новій пошті, ну то ми відріжемо його на торці. І буде добре. Прокопали, траншейка вже готова у нас, я показував. Зараз будемо натягувати якось. Ну, зараз хочу показати нашу теплицю, що в нас вийшло. Теплиця, ще раз нагадаю, у нас 4 на 28,80. Підняли ми її на арматурі. Там, де хрести, воно аж не до землі, бачите, а ось, що мало бути до землі, ми підняли на арматурі, зробили вище. Прути, що зверху стирчали. Через метр 20 у нас кожна дуга, 6-метровий профіль, 20 на 20, товщина 2 мм. Прошили ми профілем 15 на 15, тому з тої сторони два профіля 20 на 20 добрали, бо трохи там неправильно зробили, трошки і більшу. Получається, Зробили такі дверки-шторки, це тут поза цей коле ну, лишилось. Менше там підтягувало. Теплиця, що це тут у нас? Двері вийшли метр 80 по краях досок. З цього і з того краю. Позакріплювали ми на саморези по металу з одної сторони цей, з тої сторони до дух не кріпили, там не вийшло так. Ми просто нижче зробили. Воно, виходить, тут ходить, все оббили капельною лентою. І все воно красиво більш-менш вийшло. І воно роботу свою буде робити. Зверху профіль той, що зверху розшивали, кидали поверхові. А цей що, то внутрі ми кидали. О. І все. Тут ще ми з цієї сторони гірше закидали, десь буде сонце, ми ще хочемо потягнути трохи пленку. І все. І на цьому наше будівництво нашої теплиці балагана завершено. Всім дякую, хто додивився моє відео до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, я буду дуже вдячний.